Які з твого боку такі найпоширеніші помилки жінки роблять, саме коли, наприклад, у чоловіка от якась халепа, і що жінки роблять, що воно тільки гірше і гірше стає?
Ну, в першу чергу, це якщо вона починає його, ну, скажімо так, звинувачувати і принижувати його. Да? Ти безтолковий, ти нерозумний. Це номер один проблема. Тобто це перше, коли вона ставиться до нього агресивно, коли вона в цей момент не думає, як йому допомогти, а просто починає його бити словесно, скажімо так, да? Добивати чоловіка. Він і так в проблемі, і тут, як кажуть, єдина армія, яка добиває своїх, це часом наші рідні, які не розуміють, що відбувається, або не хочуть зрозуміти. Ось тому критика, ось така неконструктивна критика, не токсична критика, да, назвемо це так.
Токсична така.
Коли мені не показують вихід, от чим відрізнити, скажімо, якусь адекватну критику від неадекватної. Адекватна критика, вона допомагає мені побачити вихід, вона вказує на мою якусь помилку, але вона мені розкриває, що є інший шлях, да, і вона мені допомагає, вона каже: слухай, дивися, у нас тут труднощі, проблеми, давай ми почнемо якось по-іншому діяти. Можливо, зробити так, можливо, так, давай я допоможу. Таким чином ми намагаємося вийти з ситуації. А якщо ми просто закидаємо брудом людину, це їй не допоможе. Да? Якщо ми зневажливо говоримо про людину, якщо ми її принижуємо і кажемо, а ти безтолковий, ти такий, ти такий, ти не такий, чи не така. Так само чоловік в адресу жінки, так само. Ось, якщо вона в кризі, скажімо так, вибач, що я перескакую вже <laughs> на протилежну сторону, але мені хочеться, щоб цей ефір не був таким, знаєте, говоримо про чоловіків, жінки, в нас як то тут, в них криз не буває.
Без кризи. Вони не бувають. Не буває.
І в жінки буває таке. І так само чоловік має з повагою відноситися, в першу чергу, будь-якій ситуації. Можливо, вона в чомусь не справляється, можливо, десь вона проходить якийсь свій внутрішній момент. І їй теж потрібна підтримка і повага в першу чергу. Ось підтримка, не критика, не звинувачення, не приниження, не ткнути її носом в проблему, а підняти, да, надихнути людину. Це найкраще. А якщо ми в шлюбі, чи чоловік, чи жінка, починаємо просто таку агресивну критику один до одного і звинувачення один до одного, не показуючи вихід, не намагаючися знайти рішення, не зрозумівши один одного, не зрозумівши, скажімо так, і не вислухавши один одного, а просто сиплемо якісь звинувачення, навіть при тому, що звинувачення можуть бути і справді виправдані.
Не видумані. І дійсно може бути, що чоловік чи жінка повелися неправильно і прийняли неправильне рішення, не порадилися, влипли в якусь халепу. Ми повинні об'єднатися і думати про спільне, і вийти разом з цієї кризи, подумати, окей, ми вже в халепі, але ми можемо разом об'єднати зусилля і вибратися з цього. Або жінка чи чоловік може сказати так, коротше, в тебе проблема, лишайся, я пішов. Ну, це слабкість, це не любов. Я не знаю, що тут додати.